Morgen gibt's bei Rune gibt's ein Eiswort.
Віталій Миколайович, збірна України стартувала у відборі.
Die Mama kommt gleich.
Як оцінюєте матч проти збірної Німеччини?
Marke, der Rune ist hier, der wird den Spieler bringen.
По ходу першого тайму вели в рахунку. Все ж таки поступились. Які ваш швидкий аналіз?
Ну, зараз е- важко так себе, зараз такі емоції переповнюють, але я дуже задоволений сьогодні своїми дівчатами. Ми грали з потужною збірною, яка присутня на всіх форумах, яка грала вдома, в якої дуже велика обойма гравців. Е, ми сьогодні віддали все, що могли. Да, у нас є помилки, але перший тайм я взагалі задоволений дуже їм. В другому десь нам трошки не вистачило сил, але ми мінялися, ми дали сьогодні всім пограти, тому що тримаємо ще гру із Словаччиною, тому нам треба ще зберегтись. Тому я вітаю своїх дівчат і ще раз хочу їм подякувати за цю гру.
Новий гравець Науменка, як вона себе показала?
Андріана взагалі молодець, я дуже задоволений, що вона з нами, що ми її запросили. Вона сьогодні повністю віддавала ігру в захисті, молодець, просто молодець. В нападі трошки поки, ясно, що за три тренування не все вона ще поки що розуміє, але вона робила все, що може, і я сто відсотків даю, що вона ще буде додавати. І, в принципі, сьогодні всі дівчата зробили те, що вони могли на даний час, тому ще раз їх вітаю з дуже непоганою грою.